Добрий день. Ми з вами продовжимо сьогодні розглядати таку велику тему, як форми і види власності впливали на саму форму держави, і як із змінами цих видів власності і форм власності змінюється, але поступово, звичайно, змінюється сама форма держави. Ми продовжимо розглядати ці питання на прикладі Російської імперії. Після смерті Катерини І до влади прийшов її син Павло І. Павла І часто показують як такого собі солдафона, який запроваджував в армії пруські порядки. Але це, звісно, не так. Сам Павло І був освіченою, надзвичайно освіченою людиною. Він досконало знав французьку літературу, французьку мову, а також цікавився іншими питаннями культурного життя європейських країн. З самого початку, прийшовши до влади, Павло І запровадив сувору дисципліну для чиновників, для роботи різних державних установ. Ті питання, які не вирішувалися досить довго, за Павла І почали вирішуватися досить таки швидко. Він в армії почав запроваджувати, звичайно, нові порядки. Перш за все, намагався переозброїти армію, а також увести нові порядки. У цей час ним було встановлені жорстокі правила проходження служби. Якщо раніше дворяни могли тільки числитися в армії і отримувати нові звання, то Павло І змінив ці порядки і встановив суворе проходження служби. Також гвардійські полки, які мали привілейований стан при Катерині І, тепер повинні були нарівні з іншими проходити навчання, проходити служби, що викликало, звичайно, у них велике незадоволення. Але Павло І також зробив спробу якось обмежити оце свавілля поміщиків, навіть обмежити в якійсь мірі панування поміщиків над своїми селянами. І це йому вдалося. Павло І видав указ, до цього часу прямо небачений. Він заборонив поміщикам застосовувати працю селян на своїх кріпосних селян на своїх землях більше ніж 3 дні на тиждень. Це, звичайно, викликало велике незадоволення у самих дворян. Крім того, він дозволив щоб селяни і інші його піддані жалувалися, писали жалоби на своїх господарів, що також викликало незадоволення у самого дворянства, у самих поміщиків. Звичайно, політика Павла І була досить таке непередбачувана. Він намагався в один час вести боротьбу із наполеонівською Францією, а також дещо пізніше вступив з нею в союз проти Англії. Його непослідовна така зовнішня політика також обурювала вище чиновничество в країні. Павло І також дивував своїми указами. Так, наприклад, він заборонив носіння бакенбардів, зачіски, при яких би волосся спадало на чоло, заборонив також освітлювати кімнати після 9 години вечора і таке інше. Все це привело до того, що проти Павла І виникло незадоволення широких верств правлячої верхушки. Тому, звичайно, він довго управляти країною не міг, і виникла змова, в результаті якої в ніч на 12 березня 1801 року відбувся замах на Павла І, в результаті якого він був убитий у своїй спальні. Таким чином ми бачимо, що навіть деякі невеликі обмеження прав поміщиків, прав дворянства привели до того, що вони виступили проти цього самодержця. Павло І також змінив престолонаступництво. Якщо при Петрі І було введено правило, що імператор сам призначає своїх наступників, то Павло І увів новий закон про престолонаступництво, згідно якого наступним правителем, наступним імператором Російської імперії становився син імператора або сини імператора, а якщо не було синів, то могла навіть стати імператором дочка. І це ввело певний порядок у престолонаступництві в Російської імперії, що запобігало захоплення владу іншими людьми і таке інше. Але надзвичайно важливий заход було те, що Павло І зміг обмежити панщину 3 днями на тиждень. В цей час також дозволялося і деякі інші послаблення відносно ведення торгівлі, відносно <coughs> розвитку мануфактур. Взагалі, не дивлячись на те, що основним видом власності залишалася земельна дворянська власність, яка була <coughs> основою самодержавства в Російській імперії, поступово розвивалася торгова власність, торговий капітал і також промисловий. Це, звичайно, не могло не вплинути на подальшу форму держави. І як ми побачимо в подальшому, це, звичайно, буде впливати на саму форму управління і змінювати, <coughs> хоча поступово, державний устрій країни. Але ці питання ми з вами будемо розглядати уже в інших передачах. На сьогодні все. До побачення, до перемоги. Будьте здорові!